Ось це все я планував подарувати людям на Новий рік під ялиночку. Але, почитавши коментарі до цього відео, що я зняв тест, я промахався з тестом реально до хера часу. Доніс до вас цінну інформацію, показав, в чому відмінність, наприклад, з ключами, там, з тріскачками з Аврори і так далі. Показав вам топ-тул. Але люди засрали коментарями, і в мене просто відпало бажання комусь щось дарувати. А на ось такий інструмент з пожиттєвою гарантією люди поки що не заслуговують, щоб їм дарувати. Вони мені порівнюють його з якимось Ято, Інтертулом. Як можна порівнювати інструмент, якщо ти ним не користувався? А я ним користуюся і користуюся і Ято, і тим Інтертулом, який живе один день. Але ж ти цього не розумієш, тобі аби но всратися. Ось що я можу подарувати. Ось це гівно з Аврори за 200 гривень, яке зламалося ось. Ось це можу тобі дати. Або ось ці галімі ключі за 300 гривень, які поржавіли в той же день. А на ось це поки що не заслуговуєте.